Що зараз не
Будь ласка, встаньте.
Ви до кого?
До вас, ви знімаєте.
До вас?
Вам суд дозволяв?
Встаю. А?
Вам суд нас- дозволяв, ви надавали суду клопотання.
А стаття одинадцята пункт третій не передбачає дозволу.
Будь ласка, вимикайте.
клопотання подав.
Суд не даз- не надавав дозвіл, тому вимкніть.
Так стаття одинадцята закону про... А?
Суд попереджає, якщо ви не вимкнете, суд вимушений буде, буде вас видалити з залу судового
А ви чуєте?
Ну, видаліть.
засідання.
Це ваша усна ухвала, чи як це розуміти? Я не можу зрозуміти.
Ви не будете припиняти зйомку?
Ні.
Це ваша усна ухвала?
Будь ласка, видаляйте судове засідання.
На підставі чого?
Покиньте зал судового засідання.
Ви видаляєте мене, да, своєю усною ухвалою. Я правильно зрозумів?
Будь ласка, покиньте зал судового засідання.
Дякую.
Що ти?